Привіт, громадо. Нам треба поговорити. Знаємо, що ми трохи пізно, але краще пізно, ніж ніколи. Залишається півтора тижні. Дата виходу Hogwarts Legacy стрімко наближається, і хвиля хайпу навколо гри збільшується у розмірах. Навіть ті, хто не бачив фільмів, не читали книжок, з нетерпінням чекають на гру та кидають гроші в монітор заради передзамовлень. Все-таки минуло вже дванадцять років з часів останньої нормальної гри по Поттеру та Wizarding World в цілому.
Wait! I did my waiting! Twelve years of it! In Azkaban!
Враховуючи це, з'являється багато людей, що починають фантазувати собі те, чого гра не зможе їм запропонувати. Чекають на якусь ідеальну гру, на гру, що не матиме багів і буде неймовірною у всьому. Ні, ми в жодному разі не говоримо про те, що гра буде повним лайном, але й сидіти в рожевих окулярах, фантазуючи про десять з десяти проект, все ж таки не варто. От подумайте самі, якщо ви будете чекати від гри менше, а вийде крута гра, то ви емоційно отримаєте більше задоволення, бо проєкт перевершив ваші сподівання. А якщо ж буде провал, то невелика втрата, ви були до цього готові. Пропонуємо вам поглянути на все це з холодною головою та скерувати свої очікування. Давайте почнемо зі спірних аспектів та розвіювання міфів, а потім поглянемо на те, що виглядає вельми непогано і що загалом відомо на даний момент. Звісно ж, без спойлерів, адже вони вже активно циркулюють просторами інтернету. Якщо ви розцінюєте інформацію стосовно механік та ігроладу як спойлер, то, мабуть, краще взагалі не дивитись це відео. Отже, до справи. По-перше, видавцем проєкту є Warner Brothers. Останній проєкт, до якого їх менеджери доклали руку, Gotham Knights. В нього були сумнівні геймплейні рішення стосовно прокачки персонажу, крафту та левелінгу супротивників у відкритому світі. Також нещодавно стало відомо, що в Suicide Squad, який також виходить в цьому році, буде Battle Pass та магазин зі скінами. Що ми знаємо в цьому плані про Hogwarts Legacy? Нам вже показали кімнату на вимогу, де буде крафт з купою ресурсів та приготування зіль, що займає реальний час, але невідомо як багато. Ми усвідомлюємо, що різні розробники роблять по-своєму, але вказівки менеджменту – закон. Сподіваємось, що гра не матиме довгих інтервалів очікування задля впарювання різноманітних донатних штук для прискорення росту рослин та варіння зіль. І все це можна буде зробити внутрішньоігровими засобами. І без оцих от убісофтівських бустерів досвіду. По-друге, Avalanche Studios – це не те саме, що Avalanche Software. Перші – це розробники Mad Max та Just Cause, а останні – розробники Hogwarts Legacy, що до того працювали над іграми по ліцензіям Disney, типу Cars, Disney Infinity і Toy Story. В цьому немає нічого поганого, кожен розробник повинен мати шанс спробувати свої сили в чомусь новому.
Так, за останні п'ять років вони могли найняти людей, що мають досвід в розробці ігор з відкритим світом та ер пе ге-елементами. Але все ж таки, потрібно робити поправку в очікуваннях відносно їх досвіду та минулих проєктів студії. Важливо зазначити, що це не симулятор школяра, це не буллі, це не персона. Відвідування класів не буде прив'язано до загальноігрового вплину часу. У вас не буде календаря чи розкладу занять. Романсити компаньйонів не дадуть, пляжних серій також не буде. Класи будуть у якості сюжетних та опціональних завдань задля отримання нових заклять. Заробляти бали для свого дому також не треба. Hogwarts Legacy – це в жодному разі не джі ті ей по всесвіту Гаррі Поттера. Ви не зможете красти коней, обносити каси в селі Гогсміт чи авадакедаврити студентів, що вас бісять. В межах замку ви не можете атакувати інших учнів, якщо це не передбачено завданням. Наприклад, дуелі або ж тренування різного роду. Ви можете взаємодіяти з оточенням там, де це таки було передбачено розробниками задля вирішення простеньких загадок. Але начаклувати комусь кролячі зуби або ж слимаків у роті не вийде. В цілому не схоже, що ен пі сі взагалі приділяють багато уваги, що ви там собі чаклуєте. Їх реакція на ваші дії вельми обмежена. Та що там, майже відсутня. А зараз звертаємось до всіх тих, хто чекає на Квідіч. Не треба, не чекайте, бо вже не раз було офіційно зазначено, що його в грі не буде, незважаючи на саму присутність відповідного поля. В цілому, як і чаклунських шахів та гоблокаменів. Усе це згадується в грі, але самим зіграти не вийде. Можливо, завезуть з ді ел сі. Однак зовсім без міні-ігор нас не залишать. Що саме нам запропонують, невідомо, але точно можна поганяти шари за допомогою Акціо в магічному аналогу керлінгу. Вибір факультету на початку гри не має значного впливу на сюжет. Це будуть мінорні зміни та, вірогідно, унікальний початок, як в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Це в першу чергу лінійна історія з деякими рішеннями по ходу проходження, що трохи змінюють кінцівку. Скоріш за все, це буде, як зазвичай, декілька виборів ближче до кінця ваших пригод, що дадуть доступ до декількох можливих розв'язок історії. У грі відсутня система моралі. Так, певні вибори обіцяють, але якоїсь градації добрий-поганий, як в Red Dead Redemption чи KOTOR, немає. Розробники кажуть, що на ранніх стадіях вона була в планах, але від неї довелось відмовитись. Схоже, що за тортури через Круціо, чи буквальне вбивство через Авада Кедавра, ми навіть ременем по дупці не отримаємо.
На показах ігроладу можна помітити ен пі сі, що ходять собі над землею, попінг об'єктів і тіней та інколи мікрофрізи. Загалом, принаймні на консолях поточного покоління, дальність промальовування об'єктів виглядає доволі низькою за сучасними стандартами. Гра пережила вже три переноси, якщо не враховувати нещодавній перенос версій для минулого покоління та Switch. Сподіваємось, що патч першого дня виправить хоча б якусь частину багів і нічого значного не вспливе на релізі. Говорячи про вспливе. Плавати можна, але це реалізовано на базовому рівні. Просто плаваємо, без занурення, нічого такого. Ніяких жаборостей, пузирів з повітрям навколо голови та підводного міста русалів. Варто відмітити, що можна злітати на мітлі прямо з води. Так, ну годі про сумне. Давайте поглянемо, про що ж буде гра та що крутого нам обіцяють розробники. Ігрові події розгортаються в тисяча вісімсот дев'яностому році, за сто років до подій першої книги фільму. Малий Дамблдор ще навіть в школу не пішов. Історія буде пов'язана з гоблінським повстанням Ранрока та древньою магією. Ми виступаємо у ролі нового п'ятнадцятирічного переведеного студента, пропускаючи перших чотири роки навчання і влітаючи одразу за одну парту з п'ятикурсниками. Особливість протагоніста в тому, що ми можемо відчувати та контролювати ці древні чари. Чи будемо ми здавати наприкінці навчального року сов, або ж за наші заслуги нас позбавлять цього, невідомо. Для початку нам дадуть створити свого персонажа. Тут все як заведено. Статура, форма обличчя, волосся, шрами, голос тощо. За допомогою імпорту свого профілю з Wizarding World ви можете перенести в гру ваш факультет, якому ви будете належати, та свою паличку. Патронус ваш доведеться залишити на сайті. А ще в результаті імпорту профілю ви отримаєте трохи іншу чаклунську робу. Окрім детально проробленого замку, шкільних майданчиків навколо нього, забороненого лісу та Гоксміду, схоже, буде доступна чимала територія для дослідження. Мапа буде здоровезна, і щоб швидко пересуватись нею, розробники ретельно розставили то тут, то там вогнища для використання летипороху. Але це, звісно, не єдиний спосіб для пересування. Нам дадуть змогу покататись на фантастичних звірях та, звісно, на мітлі. Говорячи про польоти, то є обмеження за максимальною висотою. Пересікаючи цю межу, з'являється шкала витривалості. Чим вище ми летимо, тим швидше вона буде падати. Для її відновлення достатньо повернутися на оптимальний рівень польоту. Що насправді круто виглядає, то це анімація використання заклинань та динаміка боївки. Всього в грі буде приблизно двадцять три закляття, наразі відомо про двадцять одне з них.
Акціо – заклинання виклику, що дозволяє нам притягувати до себе різноманітні предмети або ж супротивників, якщо ми знаходимось в бою. Депулсо – відштовхуючі чари, мають зворотній принцип роботи до Акціо. Ревеліо – заклинання виявлення, що дає змогу викривати приховані об'єкти, записки, проходи та різноманітні мітки по ходу гри. До речі, цікавий факт, що показує заглибленість розробників в тему. В першому трейлері гри, коли показали викриття проходу в кам'яній стіні, його анімація прям дуже нагадує скетчі Роулінг стосовно розкриття входу до косого провулку. Репаро – заклинання, за допомогою якого можливе відновлення зламаних об'єктів та споруд. Чим більш досвідчений чаклун, тим більші об'єкти можуть бути відновлені. Лумос – класичне та добре відоме закляття для освітлення навколишнього простору. Алогомора – заклинання, що відмикає замки, але все не так просто і не зводиться до натискання однієї кнопки. Реалізовано воно у вигляді своєрідної міні-гри, де за допомогою двох стіків нам доведеться крутити та ставити в необхідні позиції шестерні всередині замка. Для відкриття більш складних замків доведеться трохи інвестувати балів досвіду у відповідному дереві прокачки. Закляття зникнення. Так, механіка стелсу також присутня. Під час дослідження мапи закляття стане в нагоді при відкриванні особливих скриньок, а у якості більш традиційного застосування герой має змогу підкрадатися до ворогів та сковувати їх за допомогою Петрифікус Тоталус. Застосування інших заклинань виведе вас зі стелсу. Говорячи про Петрифікус Тоталус, це заклинання повного зв'язування тіла. Схоже, доступне виключно як тейкдаун дія в режимі стелсу. Після застосування ціль падає на землю як мішок з картоплею. Сковані тіла зникають через декілька секунд, тож не варто перейматися, що їх хтось знайде. Це вам не стелс-гра, багато чого не передбачено. Левіоса. Закляття левітації, що примушує об'єкти злетіти. В цілому може бути застосоване не тільки на неживі предмети, а й на супротивників, якщо ми знаходимося в бою. Дісендо – закляття, що дозволяє опускати об'єкти чи персонажів на землю. Корисно в поєднанні з Левіоса для стрімкого заземлення ворогів. Опугно – закляття, що запускає об'єкт чи особу у заданому напрямку. Дає змогу закидати супротивникам трохи вибухових бочок під ноги. Інсендіо – закляття, що спалахує вогонь у потрібному місці. Добре працює як на неживих об'єктах, так і на супротивниках. Якщо дупці ворогів не вдалося підпалити за допомогою Інсендіо, то в нагоді стане прокляття Конфрінго. Воно викликає вогняний вибух у місці, на яке ми вкажемо паличкою.
Глаціус – заморожуюче закляття. Стане в нагоді, якщо треба когось приморозити до підлоги. Заморожених ворогів можна розбити для нанесення шкоди по області. Діфіндо – заклинання, що дозволяє робити чіткі та точні розрізи. Непрощені закляття, а? Та ви тільки погляньте на цей список. Не сумніваємось, що при бажанні та достатній кількості таких порізів ворогам гарантована не дуже приємна смерть. Закляктус – приголомшливе заклинання. Супротивник ненадовго завмирає в своїй позі та не може нічого робити. У ряді випадків заклинання збиває ураженого з ніг. Експеліармус – обеззброювальне закляття. Вибиває холодну зброю або паличку супротивника з рук. Протего – захисне закляття, що приймає форму напівпрозорої сфери навколо персонажа. Дає змогу поглинути шкоду від атаки супротивника або ж відбити їх заклинання. Противники також не цураються його використовувати. У їх випадку сфера буде мати різний колір, що буде підказувати те, яким заклинанням її можна пробити. З розвитком історії в нашому арсеналі також стануть доступні такі непрощені закляття, як Авада Кедавра – найпотужніше закляття гри, що здатне вбити супротивника за раз, незалежно від кількості здоров'я, що він має. Чи буде це працювати з босами, невідомо. Імперіус – підкорююче закляття, що дозволяє тимчасово переманювати ворогів на свою сторону. Круціо – заклинання жахливого болю. Це ще те питання, що гірше – моментальна смерть від смертельного закляття чи смерть від тривалих тортур. Бігати і проклинати усіх підряд за секунди не вийде, бо після їх застосування можливість повторного використання відновлюється десь через секунд сорок-п'ятдесят. Коли і за яких обставин нам доведеться вивчити ці непрощені заклинання, ми вже дізнаємось самостійно після виходу гри. Обіцяють багато можливостей з налаштування інтерфейсу, включаючи можливість прибрати з екрану вспливаючі циферки шкоди при атаці ворогів. Стосовно спорядження. Наразі відомо про п'ять рівнів спорядження: звичайний, чудовий, рідкісний, легендарний та екстраординарний. Загалом інвентар має слоти під паличку, шапку, аксесуари на обличчя, типу окулярів, шарф, рукавиці, робу чи плащ та слот під одяг. Також є слоти під мітлу та летючого маунта. Нове спорядження ми будемо отримувати за виконання завдань, знаходити у скринях, що розкидані по відкритому світу, та в данжах. Усі ці речі впливають на три параметри – кількість здоров'я, рівень атаки та рівень захисту. Трансмог-система присутня, і це дуже круто, враховуючи потужну кастомізацію персонажа. Таким чином ми зможемо носити одні речі для статок, а інші для вигляду. Деяке спорядження може бути нерозпізнаним, і тут в гру вступає кімната на вимогу.
Кімната на вимогу буде виступати в ролі нашого персонального хабу, де ми будемо займатися менеджментом свого спорядження та фантастичних звірів. Все підлягає повній кастомізації, від килимів та картин до верстатів. Тут в нас є станція ідентифікування, де, як можна здогадатись з назви, розпізнаються речі. В казанку будемо варити зілля. Є можливість розмістити стіл з трьома маленькими горщиками для вирощування рослин, а за допомогою ткацького верстату можна вдосконалювати екіпірування, аби підвищити його параметри атаки та захисту. Покращувати кожен предмет можна до трьох разів. За допомогою верстату можна також додавати нові перки до свого спорядження, якщо в нього є слот під це. Невідомо, чи можна їх потім видаляти, або ж чи можуть предмети мати декілька слотів. Усе це коштує певних ресурсів. Добуватись вони будуть шляхом нарізання вовчиків та різних тваринок за межами замку, або ж шляхом симуляції веселої ферми у віварії з фантастичними тваринами. Стосовно системних вимог. Нещодавно був оголошений детальний список вимог від сімсот двадцять пі тридцять кадрів на секунду до чотири ка шістдесят. ПК шляхто, починайте готувати мішки з оперативною пам'яттю. Щодо консолей поточного покоління, то гра буде йти в двох режимах. Fidelity з локом в тридцять кадрів, але покращеною графікою, та Performance, що жертвує деякими параметрами задля досягнення шістдесяти кадрів на секунду. Трасування променів для багатіїв з ультраналаштуваннями завезуть. Говорячи про ПК, цього місяця стало відомо про присутність захисту Denuvo Anti-Tamper. Наскільки це вплине на продуктивність, залишається під питанням. Як ви бачите, окрім явних спірних моментів, гра має достатньо прикольних штук. Та що там, це потенційно може бути найкраща гра франшизи, якщо не враховувати Лего ігри. <laughs> Розробники доволі відкрито показують і розказують про гру, приховуючи переважно тільки сюжет та квестову частину гри. І це гарний знак. З ігрових показів відчувається любов розробників до того, що вони роблять. Хочете зробити передзамовлення? Робіть! Хто ми такі, щоб комусь щось там забороняти? Ми самі купу років чекали на цю гру і схрещуємо пальці, щоб в них все вийшло. Можемо тільки порекомендувати дочекатись, доки почнуть виходити огляди та великі західні інфлюенсери отримують дочасний доступ, щоб ви могли самі подивитись на все це, почитати висновки різних видань та прийняти остаточне рішення. Не знаємо, як ви, але ми заходимо з помірними очікуваннями і чекаємо на непогану гру з міцними сімдесят п'ять на OpenCritic та, звісно, гарну основу для сиквелу. Що ж, а на цьому у нас все. Бережіть себе, ставте вподобайки, давайте зворотній відгук щодо агрегатору новин та нашого контенту. І, звісно, вірте в зе ес у. Слава Україні!